Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги ось такі дві орхідейки. Це орхідея мамочка, орхідея з квітоносом з точки росту. Як бачите, її стан дуже такий цікавий. Я думаю, що це завжди цікава тема для моїх підписників. І ми з вами на каналі знімали, відділяли діточок. Ось це діточка цієї орхідеї, яка порадувала мене квітуванням. До речі, її близнючка, сестричка, поїхала до Світланки, і ще влітку вона квітла у Світлани. І ось моє здивування, квітує ще один малюк, який виріс з літа на цій орхідейці. Чесно кажучи, надії на виживання матусі в мене не було. В неї такий був стан жахливий, там пару корінців, вони почали гнити, тому що це було літо, спека. Я думала, що вона не виживе, але ні, вона видала такого малючка гарненького, який там вже гарно вкоренився. І ця діточка видала ось такого шикарнючого квітоноса. Я підписала ці орхідеї як Sammy Gold, але я думаю, що просто тут хтось є з батьків. Чим особлива ця орхідея, я таких ще не зустрічала, ніде назви не можу знайти. Можливо, хтось знає, підкажіть, буду вдячна. Ці орхідеї мають таку легку венозність рожеву на жовтому. І коли тільки но розпускається, вона більш проявлена, а з часом вона може взагалі зникнути. Можливо, це якийсь тестовий сорт, але по-своєму такий прикольний. Я таких ще не зустрічала. Ну, ось такі чудові новини від цієї орхідеї з квітоносом з точки росту. Не бійтеся купувати <laughs> орхідеї, вони вам віддячать за те, що ви їх придбали, і подарують таких діточок. До речі, манюнька, яка виросла на материнській рослині, поїде до Людмилки в Харків. Хай трішечки стане тепліше і порадує Людмилку така манюнька. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.